Привіт, ребятки! Вже 14:55, тут у нас драка, боротьба за те, щоб зачесатись до приходу тієї Мінні. Я зараз розчісую для Мінні. А я маю розчесатись для Мінні. Ні, я. Розчесалась. Я. Ах, я виглядаю гарно для Мінні, мам. Так, гарно. Тільки більше не дерися так за те, щоб лише зачесатись. Де багато ти розумієш. Ну, може, й не розумію, але все одно. Да і я залишилась 3 хвилини. 3 хвилини? Фух, я готова. Та ну, одна хвилина залишилась. Готова. Готова. Зараз таки 15. Зараз вона прийде. Увійдіть. Добрий день. Я прийшла до вас. Вау, Мінні! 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 Не Мінні, а Мінні. До речі, так. Ні, Мінні, а не Мінні. Дівчата, дівчата, годі. Мене звати Мінні. А деякі називають мене все одно Мінні. Та це також правильно. Все гаразд. Бачите? Вибачте нам, Мінні. Та нічого страшного. Можете дати нам, будь ласка, автографи? Так, а вже ж. Ось на мій блокнотик. Дякую! На мій шопер. Дякую. На ось, що, на мій чохол від телефона. Готово. Дякую. Дуже дякую вам, Мінні. Все добре. А можна взяти ваш номер телефону? Так. Ну, гаразд. Диктуйте. Дякую. Будь ласка. Тільки пишіть тільки з нагальної потреби. Гаразд.
<laughs> Таке круте кіно. Так. Пробачте, та я вже мушу йти. До побачення. До побачення, Мінні. Вау, яка ж вона все ж крута. І в нас є її номер. Не номер, а номер. Ох. І так, це було дуже круто. Дівчата, збираємося на пляж. Пляж, пляж, пляж! Де моя сумка? Пляж, пляж, Рерті, я з тобою. Я не піду на пляж. Не йди на пляж. Ну і добре, я буду гуляти на алеї. Гаразд. Гуляй на твоїй алеї. А ми, дівчатка. Моя сумка. Зараз я ще не помазалась кремом. Помазала вже своїм кремом через 100 років. Так, помазалась. Я теж не помазалась. Помазалась. Так, треба взяти полотенце. Полотенце, перекусон. Ще крем для загару. Ви ж помазались. Ну, а вдруг ще знадобиться. А що ще? Купальник, Суся. Так, купальник є. І твій купальник. Фух, еле вмістила. Так, що ще треба взяти? Гроші. Нащо тобі там гроші? Ну, а вдруг я захочу їсти. Ма, може, ми піцу закажемо? Ну, гроші. Так, віддавай. Ей! Все, гроші будуть у мене. Що ти там ще береш, бери і це. Ну, а вже ж я візьму з собою свою Applejack купатись. Нащо тобі там Applejack? Вона моя улюблена іграшка, і також хочу купатись. Пішли. Та куди ти скочиш? Мінні, добрий день! Привіт. Я тут вирішую справи готелю. А ми йдемо плавати. Удачі, гарно поплавати. Дякую. Тобі гарно. Ой, тобто вам гарно зробити справи. Дякую. І можна на ти. Вау! Ну, я, чесно, нічого брати не буду, бо там Реріті все взяла. Я пішла з нею. О, добрий день. Добрий день, ви ти також йдеш купатись? Так. Гаразд, до побачення. До побачення. Все, Твайлайт, якщо що, подзвониш мені, щоб я знала, то що ти кудись пішла. Гаразд. Все, бувай, донечко. Бувай, ма. Добрий день. Добрий день.
Фух, вони вже пішли плавати. А я піду прогуляюся по алеї. О, добрий день, добрий день. До побачення, до побачення. О боже мій, нарешті ми дійшли до пляжу. Ага. Ага. Добре, пішли вже. Ах, як же добре. Ах. Я буду плавати. Ах. Ах. Па. Круть. Чекай мене. Ага. Ага. Дівчата, не бавтесь так. Ах. Дивися, які тут камені, будьте обережні. Вау! Ах. Ма. Ма. Тітка Луна. Чого Твайлайт ніколи не йде з нами? Бо Твайлайт не любить так купатись. А багато що втрачає. Ага. Люблю купатись. Ах. Ех. Мам, ти куди попливла? Та ну я тут, дівчата, не хвилюйтесь за мене. М. Все, дівчата, пройшло 20 хвилин, пора виходити. Ні, тітка Луно, ми ще трішки по це. Дівчата, ви вже занадто багато плаваєте, пішли. Я чекаю вас. Ма, ще 10 хвилин, і ми виходимо. Сілес, давай сховаємось. Але ж це може бути небезпечно, можемо потонути десь. Або потонути, або нас унесе течія. Та все буде окі-докі. Я краще пас. Хотіла, але пас. Ну тоді я сама сховаюсь. Тільки моїй мамі нічого не кажи. Не можу обіцяти. Тітка Луна. Так, Селест. Реріті хоче сховатись. Реріті, ану швидко на берег. Де вона? Де? Реріті. Та гаразд, гаразд. Тут я.
Всім дякую за перегляд. Всім бувайте!